Друзі, всім вітання. Ну що, значить, стикнувся я ще з такою проблемкою. Мав чіпати вже кришку варіатора, щоб там його запускати. Але дивіться, значить, карбюратор вже поставив Кейхен, рідний, все, з ним він буде і їздити, нема чого. Так, тепер по маслонасосу, друзі. Дивіться, я поставив був другий, хоча ніби старий був добрий. Той рычажок стояв трошки далі, отак. Тепер що у нас виходить? Увага! Коли ми крутимо газульку, дивіться, бачите, рухається газ до тих пір, раз, а маслонасос не рухається. От дивіться, якщо вам видно, бачите, шибер там бігає, а тут ні. Відкриваю, бачите, газ. Отак от, ото є без масла, так би мовити. О, раз. А тепер дивіться, докручую, далі він починає йти. Но, бачите, він виходить ось сюди до тих пір, а його треба ще витягувати о. О. Тобто тоді нам що виходить? Тут вже різьби нема. Ту пластину прийдеться доварити оту вилочку. Вилочку винести трошки далі, так от на сантиметр ще. Щоб воно витягувало з того положення максимального, так званої ручки, от в це, щоб відкривало. І воно вже має працювати, починати від початку піднімання шибера. От у тих воно вже має працювати, а воно стоїть вільно. Тобто початкова робота, так як воно зараз є, буде, якщо не розбавляти масло з бензином в бак, початкова суміш буде йти в нас чистий бензин, аж тоді ви даєте більше газу, якась там кількість, вже на таку велику кількість, так би мовити, масла, бензини поступає масло трошечки. Ну то не робота. От і все. І тому зараз прийняти рішення, зараз я ту от скобу знімаю, прийдеться тут відкрутити і треба буде відрізати і подовжити трошечки на різьбу цього. Так би мовити, щоб нам маслонасос відкривався, або ставити старий, як варіант. Але вже хай буде той. За нього гроші вивалив, то треба вже і цей. Хай собі буде, а тут я вже то діло пересуну трошки отак водам. Зараз подивлюся, як кришка стає і чи воно нічого ніде не мішає. Таким чином тут треба все зробити. От, добре, давайте будемо дивитися, що з того всього вийде. І зараз будемо чіпати. Я думаю, що кришка нам не буде мішати, тому що вона йде отут. Я акуратно то все буду так чітко тут відріжу, якусь пластину зараз довару. І ми то висунемо трошки більш назовні, щоб нам трос зразу почав працювати, бо тому що тут різьби бракує. От і все. Так що якось так. Дивимося, що з того всього вийде зараз. Для вас мить, а для мене, напевно, то буде ціла година. Давайте. Ну що, дивіться, бачите, тут я вже доварив.
Все зачистив. Ну, півавтомат і півавтомат, то понятно. Електродом то буде трошки тяжче, бо тут воно тоненьке і, ну, і півавтомат не нагріває. Так, отак виглядає. Бачите, воно було у нас отут, в районі 12 мм ближче. І зараз ставимо, зараз подивимося, що з того всього вийде. Так, ну що, поставив я вже паливний масляний насос. Значить, як вам би було ліпше видно? Давайте я вас звідси переставлю. І так, мабуть, буде краще, я перепрошую. Зараз, зараз, отак. Все. Я думаю, що буде, напевно, дуже зручно і буде класно. Так. Отак, щоб було видно, трошки сюди і сюди. Добре. Є. Відрегулював, щоб ви бачили все. Значить, увага. Тут вже, бачите, зробилося. Оце місце отут проварив, все. Тут ще трошки вже відрегулював, я ще то не дотягував. Значить так, пхаю палець сюди в шибер. Ручка газу вільного ходу майже вже нема, відрегулював приблизно. Тут просто вам не видно. Дивіться, я ставлю палець на шибер і починаю крутити за газ. Рівномірно, одночасно має йти піднімати заслонка газу і відкриватися масляний насос. Все. Не має бути затримки, там, що вже газ відкрився, бензин пішов, а масло ні. І тепер далі налаштовуємо так, от повний газ. Пішов, чую упор. І воно вже далі типу не йде. Добре, ми його трошки тут зазор заберемо ще на рулі вільного хода. Зараз попробуємо. О, є, дотягує. Значить, що треба ще? Зараз дивимося. О, є, відкрив. Все, воно собі йде. Вільний хід забираємо на ручці. О, чуть-чуть, щоб був там. О, трошечки, трошечки ще. Лишили, дивимося. І зразу газ пішов. Відкриваємо. Пішов до кінця. Все, є. Так, щоб воно не закусувало. О, силою не тягнути, трошки заберемо. О. Бачите, все відкриває. От і все. Тут тримаю палець, послухаю. Бачите? О. Добре. Чути тут біля вас якраз видно. Ручка вільний хід. Бачите, от кручу, дивіться. Бачите, о, вільний хід.
Ручки отут регулюється. О, тут собі крутиш, бачите, і вільний хід регулюєте. І треба все виставити, як говориться, щоб було тут чітко все. Є. До упора. Повний газ піднявся, ручка трошки типу не доходить. Все. Є. І воно йде. Повний газ, все, будь здоров. Тут ще треба намалювати, відмітити собі. Скільки він тут відкручується, то так все ще буде. Зробиться. Ось. Так. Буде дуже гарно. Вроді така, ви знаєте, дрібниця, але вона є дуже вагома і відповідальна за сам двигун, за роботу, друзі. Варіантів нема. Все, але зараз чітко йде вон. Тільки шибер притуляюся, вільний хід вибрав в ручці. Є, і даємо трошечки, по чуть-чуть газу, він вже хапає. І зразу одночасно масляний насос відкривається з заслонкою карбюратора. Все, пішла до кінця. Що в нас тут? Бачите, йде от. Щоб там попробувати, є. Тут йде в упорчик до кінця і все. Якщо би тут було отак, воно би не відкривалося нам добре. О, він трошки собі йде. Я його ще зафіксую зараз. Тут для того є, щоб налаштувати, то зараз подивимося, як воно що там буде співати. Прекрасно, друзі. Люкс. Отак і вмре. Так і лишаємо. А що тут ще вимагати? Все. Так що отака от, вроді дрібниця, бачите, але вона дуже суттєва є. Вона дуже суттєва, щоб то зробити все. Так що якось так. Зараз, напевно, буду ставити вже кришку. От. І то вже усунули. Бачите? І вже можна буде попробувати його завести, а тоді вже всі пластмаси накидувати. І цей. Ну, навіть, чесно кажучи, я вмудрявся тут сидіти і їхати. Ну, трохи тут колить, але <laughs> якусь шмату кину і прокататись, як воно їде. Тільки кришку треба поставити, так що якось так. Добре. Поки що все, в такому разі, напевно, на сьогодні буде досить, бо маю ще трохи роботи там. Отаке от, так що, отаке. От дивіться, зараз щось покажу, бачите? Отаке от чудо мені привезли на ремонт. Не знаю. Я кажу, я їх не роблю, кажу, бо на основі того, що Цей. Я не маю їх де тримати. Та й по запчастинах так не виходить воно то все, що десь поверхнево, що до карбюратора, я більше не лізу, бо тому що далі я їх не роблю. Все, то не моє, не люблю їх. Отаке. Роблю ту роботу, яка мені подобається, то бензопили, коси, все. Отаке. Карбюратори машини. І все, а так от таке от. А то чудо треба ще доробити, та й буде вже скоро їхати. Як вже хочу бачити, от ще є одна, отой косяк, бачите, як він стоїть. Отут треба ще буде тут вирівнювати і трошки ножки продовжувати, щоб оцим торкався до підлоги. І там та сторона у нас теж так стоїть на підвищенні. Ще треба тут відрізати і доварувати. Усилювати, а що робити? Варіантів нема. А тут підвертати наверх, і воно собі буде собі гарно стояти, щоб він мав гарний опорчик і буде бомбезно стояти. Так що якось так, добре. Всім всього доброго і гарного дня. Слава Україні, героям, слава, всього найкращого. До зустрічі, друзі.